Наніс силікон і зробив собі такий шаблон, щоб стягнути по ньому рівномірно, розправити силікон. Ось таким макаром виходить. Так. Ось так рівномірно.
Ось так рівномірно наніс силіконом. Почекаю, щоб він висох, і тоді буду монтувати унітаз. Так, щоб змонтувати унітаз, то потрібно труби обрізати. Рівняю тут рівно з плиткою, а тут усередині у унітазі. І оцю відстань нам потрібно відрізати спочатку. Так само ідентично роблю на нижньому. О. А на нижньому відрізати потрібно ось цей кусок. Так, якщо тут верхню трубу нам потрібно на 8 см обрізати, а нижню на 2. Йду обрізати, зараз покажу далі. Так, коли обрізав трубку, залишилася ця мітка, яка буде заходити всередину в туалет. Пробую унітаз, пробую, як тут чи мені співпадає. О, бачите, мітка є тут, так? І автоматично нижній теж є, яка буде заходити в туалет. О, і тут теж все добре. Ну, зараз тоді буду виставляти шпильки. Так, видно. Тут є різні запчастини. Є таке, це закручується сюди, кріплення унітаза. Докручую його так, щоб тут всередині воно було місце, коли це буде заходити, щоб не черкало. І тоді вставляю його в унітаз. О. Так, тут є кільце і шайба. Вставляємо і закручуємо. Є спеціальний ключик, яким це можна робити. Так, підтягнули автоматично, так само з цієї сторони. Тепер перевертаю унітаз. Вон. І тут отвір вставляю.
Щоб гайка була по центру. Щоб я зараз її десь не змістив у сторону. І дотягую кріплення. О, так. О, дотягнув собі сюди. Так само з нижнім. Вставляю ключ, щоб він мені по центру був. І є. Все добре. О, так. Кріплення витягнув. Тепер беру болт і це. І накручую до кінця, до упора. Так. О. Тепер так, вставляю тут в кріплення. О, є, так? І вставляю це сюди. І закручую там. Закручую. Бачите, то закручується і дотягується автоматично. Видите, ховається болт. Докручую його. О, бачите, як сховався наскільки. Докручую його до кінця, щоб він був зафіксований. О, є. Так, зафіксував я його. Тоді беру малярну ленту і, наприклад, і тут так во фіксую. Тоді опускаю болт на один, на два обороти. Так, тоді у нас тут вийде зазор. Це для того потрібно закрутити ось цю частину, щоб коли ми повісимо унітаз на стіну, щоб він його дотягував до стіни як обмога ближче до стіни.
Зараз я тут приклею і тоді покажу знову. В ідеалі це є 8 сантиметрів. Має бути від стінки до краю цього. Зараз продемонструю. Беремо і закручуємо. Так, заміряємо. Отак є 8,2. Можна ще на один оберт зробити. Тоді є 8 сантиметрів. Ідентично виставляю другий. Так, закрутив я другу теж. Там є 8,2 і до центру майже є 5,8. Так само ідентично це. Тепер я витягую ці патрубки, буду ставити на унітаз. О, так, тут силікон підстив. Буду зараз пробувати монтувати, але перед тим поставлю тут кріплення на так. Все верхнє є. Беру звичайну галу і змащую тут, щоб резинка зайшла. Має зайти до кінця. О, зайшла. Так, ідентично. Нижню теж. Промащую тут. Можна і тут промастити додатково і вставляю її. Опа. Так. Все. І йду до унітазу. Так. Змастив тутка резинку і тутка, щоб легше пішло. І тепер беру унітаз і буду ставити на місце. Полегоньки, щоб так, тутка направити потрібно. О.
Можна тут знизу підставити щось, якби так. Так, і поволі будемо дотягувати. Одну сторону, другу сторону. Все, унітаз на місці. Ще можна трошки підтягнути. О. І все. О, щоб подивитись, чи він не хитається. На силіконі він більш жорсткіше стоїть, бо коли даєте підкладку, вона більше рухається. Ну, попробуємо сісти. О, все. Зараз ставимо кришку і кнопку. І будемо попробувати, чи вода, чи ніде не протікає. І можна буде засиліконити. Все. Добре. Так. Так. Унітаз стоїть. Бачите, тут буде такий мінімальний зазор, його потрібно буде по колу просиліконити. Йду зараз монтувати кнопку. Так, провірили, чи дотягнуті всі кріплення на воду. Якщо дотягнуті, добре. Так. Це є кріплення рамки. Тож виставляємо так, можна сказати, майже у рівень з плиткою. Що один, що другий. Так.
Так, спершу треба було вставити цю рамку. Значить, ці кріплення ми виймемо, вставимо на місце ось цю рамку. Так, тут є отвір, щоб відкрити, пустити воду. Так. Далі фіксуємо на місце ці кріплення до щелчка. Одно і друге. Так. От. Далі кріпиться ось ця рамка оцими дротиками донизу. Ось тут є. Так треба прикріпити. Рамку закріпив, бо однією рукою не спосібно. Тоді вставляємо ось сюди ці дві штучки. Закручуємо її. Тут є положення перше, друге, третє. Даю до другого. Потім подивимося. Якщо би так було воно завелике, його можна обламати. Але на початках його не обламуйте. Спочатку попробуйте закрутити ціле, бо потім може його не стати. Подачу води тако підкручується або зменшується. Так, добре. Йду шукати звичайну викрутку плоску, щоб пустити воду. І будемо тестувати унітаз. Ну що, пробую провести пуск води. Так, кран відкрив, чекаємо, поки набереться бачок. І будемо тестувати. Ага, і ще одне забув провірити унітаз насчет уровня. Ну що, уровень у нас є. Значить, добра інсталяція стоїть. Ну що, вода набралась, спробуємо змивати.
Видите, такий турбований. По колу йде вода. Так, дивимося, що знизу, чи нічого не тече. Якщо знизу все сухо, значить, унітаз добре стоїть, нічого не капає, нічого не тече, все сухо. Все. Ще раз попробуємо. Добре. Так, і ставимо на місце кнопку. Кнопку легонько ставиться. Тут є назва Геберіт догори. Просто сюди так і догори, і в нас і защолкує. Все. Так, бачите, вода самотьоком тече, значить, потрібно зменшити, закрутити ці два болтика. Так, що собі відрегулювати, щоб вона не текла. Зробимо два однаково і знов натягнемо. Подивимося, буде вода текти чи ні. Так. Все. Тепер добре. Все, зараз ще змонтую кришку. І все. Так, і розпечатав кришку. Беру ці кріплення, воно вже монтується елементарно. Вставляємо сюди одне, сюди вставляємо друге. Так, два вставили. Взяли шуруповерт, викрутку. Трошки підтягнули, так, щоб можна ними рухати взад-вперед. Так, тоді їх виставляємо всередину, потрібно зразу їх виставити. Так, о. Беремо кришку і тут регулюємо по центру. О. Одною рукою не спосібно. Так, закриємо кришку. Вона собі з плавним пуском. Так. Бачимо, що хоче повністю дозаду. Тоді ми її так регулюємо.
О. Так. Відрегулювали краї. Тепер акуратно припіднімаємо. Отут кнопка. Нажимаємо і витягуємо її. Так. Коли витягли, дотягуємо ці болти до упора, так, щоб вони добре зажалися, бо буде інакше кришка ходити. Так. І переконуємося, вони тримають, тримають. Так. Далі є оці заглушки. Їх потрібно поставити. Вони просто монтуються, надіваються і все. Все, защолкнуло. Ставимо на місце кришку. О, защолкнуло, пускаємо. Так. І все. Кришка на місці. Якщо би так виступала, то знову поправляємо і на місце ставимо. Все, тут пристало, там пристало. Все. Монтаж унітаза закінчено. Ще лишиться просиліконити. Але це вже завтра. Нехай сьогодні постоїть, чи десь вода ще не потече. І якщо завтра не потече, то буду силіконити. Все. Якщо комусь цікаво якісь відео, підписуйтесь на канал, знімлю, розкажу. Всім удачі!